Вітаю, друзі! Сьогодні розповім про чудовий галицький пляцок з румбамбаром. Знаю, знаю, що у Галичині румбамбаровий пляцок то як борщ, у кожної господині свій і найправильніший. Але цей пляцок один із моїх найулюбленіших, і він для мене має неповторний смак травня. А допоможуть мені сьогодні у роботі чудові дріжджі Духмяна хата. Тож до роботи. Розпочнемо з яєць. Їх потрібно лише дві штуки середнього розміру. Відразу розділіть їх на жовтки та білки. Жовтки підуть на приготування тіста, а білки для смачної заливки. Далі румбамбар, він же рабарбар, ромба чи ревінь. Його потрібно п'ятсот грамів. Якщо не знайдете румбамбару, беріть яблука, лише краще брати кисло-солодких сортів або суміш румбамбару і яблук. Разом має бути теж п'ятсот грамів. А також зараз поміж яблук та румбамбару, як яскраву плямку, можна додати невелику кількість полуниці, бо зараз її сезон. Приготуємо тісто. У миску налийте двісті мілілітрів нагрітого до тридцяти шести градусів Цельсія молока. І відразу до роботи беруться дріжджі. Я обираю якісні осмотолерантні дріжджі Духмяна хата, бо кращих в роботі ще не зустрічала. Отже, нам потрібно взяти двадцять п'ять грамів дріжджів. Докладіть їх до молока і перемішайте. Дріжджі мають повністю розійтись у молоці. У чашу викладіть сто грамів вершкового масла. Воно має бути м'яким. Докладіть сто п'ятдесят грамів цукру і відправляйте усе збиватись. Збивайте на низьких, а потім на вищих обертах міксера одну-дві хвилини. Докладіть щіпку солі, а потім обидва жовтки. Збивайте ще одну-дві хвилини. Тепер знизьте швидкість до мінімальної і влийте підготовлену молочно-дріжджову суміш. Перемішайте усе до однорідності. Перелийте назад у миску, в якій будемо замішувати тісто, і порціями у три заходи вмішайте п'ятсот грамів борошна. Спочатку зручно буде замішувати тісто ложкою, а наприкінці домішайте руками. Тісто виходить дуже м'якеньким, еластичним та приємним у роботі. Друзі, ви ж подаруєте мені свою вподобайку, як і я щиро дарую вам свої знання та уміння. Накрийте миску з тістом рушником і залишіть у теплому місці приблизно на одну годину. Тим часом приготуємо начинку. Отже, промитий і обсушений румбамбар, у мене на городі наросло триста п'ятдесят грамів, наріжте ось такими шматочками або навіть ще меншими.
Раніше я б радила попередньо знімати з румбамбару шкірку, але одна давня господиня навчила мене, що знімати шкірку не завжди потрібно, бо зі шкіркою колір та смак буде яскравішим, а шматочки краще тримають форму у заливці, так що тут рішення лише за вами. Докладіть дві-три столові ложки цукру, перемішайте і залишіть на тридцять хвилин. За цей час румбамбар пустить сік, який потім ретельно злийте через сито. Сік нам не потрібен. Отже, сполучіть яблука та відціджений від соку румбамбар. Всипте на вибір сорок грамів порошку киселю, пудингу чи кукурудзяного крохмалю і ретельно перемішайте. Я перемішувала з полуничним киселем, бо полуничний смак гарно поєднується із румбамбаром. Також тут можна вмішати трохи нарізаної полуниці. А також підготуйте форму розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів з високими бортиками не менше шести сантиметрів. Дно форми застеліть пергаментом. А ось і наше тісто. Воно чудово підросло і стало пишним та ніжним. Дріжджі Духмяна Хата чудово впоралися зі своєю роботою. Розділіть усе тісто на дві частини – три четвертих і одну четверту. Із більшої частини сформуйте дно і бортики. Ви можете розкачувати тісто, а я просто розтягнула його руками по формі. Воно дуже слухняне. Бортики тіста повинні бути достатньо високими, майже до країв форми. Через сито посипте тісто тонким шаром кукурудзяного крохмалю. На це піде приблизно одна столова ложка. Кулінарним пензликом рівномірно розподіліть його по усій площі. Замість крохмалю можна посипати крихтами пісочного печива. Висипте начинку в коробочку із тіста і розрівняйте її. Тепер приготуємо смачну заливку. Для цього два білки збийте до стану так званої пивної піни. Не припиняючи збивання, спочатку докладіть десять грамів ванільного цукру, а потім частинами двісті грамів звичайного дрібного цукру. Збивайте, аж поки піна не стане стійкою. Тут не потрібно добиватись повного розчинення цукру, бо його багато і це навряд чи вам вдасться. Докладіть сто п'ятдесят грамів сметани, у мене сметана жирністю двадцять один відсоток, і перемішайте на низьких обертах приблизно одну хвилину. За цей час увесь цукор встигне розчинитись. Докладіть двадцять грамів кукурудзяного крохмалю і перемішуйте ще двадцять-тридцять секунд. Рівномірно вилийте заливку на начинку. Старайтесь, щоб заливка заповнила усі отвори.
Зверху викладіть решітку із смужок із тонко розкачаного тіста, яке ми відкладали. Така решітка скріпить бортики, щоб начинка при нарізанні не розтікалася. Змастіть решітку і бортики збитим виделкою яйцем. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто сімдесят градусів Цельсія приблизно тридцять п'ять хвилин до готовності. А ось і наш красень. Тут найголовніше ні в якому разі не різати гарячий пляцок. Він має повністю вистигнути. А ще краще після вистигання помістити на декілька годин в холодильник для того, щоб структура заливки остаточно визріла. Після остигання серединка пляцка може злегка просісти, це нормально. Отже, вага нашого красеня два кілограми і майже двісті грамів, висота шість з половиною сантиметрів. Пляцок виходить смачним, ніжним та соковитим. Дуже смачне тісто чудово поєднується з кисленькою начинкою та сметанковою заливкою. Отже, рецепт доволі простий, але смачнезний. Якщо він був для вас корисним, поставте мені вподобайку, напишіть свої враження в коментарях, а також поділіться рецептом з друзями. Можливо, комусь теж буде цікаво. Весь перелік інгредієнтів також можна побачити, натиснувши під назвою відео слово «більше». Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.